Яке найбільш крінжове весільне шоу ви бачили від нареченої та нареченого? На слух. Давно я працював у банкетному залі і став свідком весілля повністю в стилі Наскар. Під час прийому вони увімкнули аудіозапис пропозиції руки та серця, яку наречений зробив на автодромі через гучномовець. Це було абсолютно нерозбірливо. Бзд, т, габ, гамарімезвром. Інші родзинки. Власник закрився у своєму кабінеті, щоб уникнути батька нареченої, бо той погрожував йому, вимагаючи знизити вартість. А в кінці нам довелося викликати поліцію, бо наречена вже у весільній сукні перелізла через барну стійку, щоб вкрасти ще трохи солоденького ем джі ді – пиво, після того, як ми вже перекрили крани і офіційно завершили подію. Я в весільній індустрії, побував більш на трьох тисяч весіллях. Співати свої клятви – це завжди провал. Ніколи не співайте клятви. Взагалі ніколи не намагайтесь співати будь-що на власному весіллі. Воно ніколи не виглядає так круто, як у вашій уяві. Весілля не час для сюрпризів. Не влаштовуйте нареченій неочікуваний номер у церемонії. Не робіть сюрпризів мамі. Так, був реальний випадок. Наречена сказала мамі, що йде на вечерю на честь заручень, а привела її на своє весілля. Єдине виключення, якщо це якийсь символічний подарунок, наприклад, додати в каблучку діамант бабусі чи вставити камінь із каблучок батьків. Жарти про секс після ніколи не смішні. Вони ставлять людей у незручне становище і ви виглядаєте як підліток. Завжди буде тиша в залі після таких жартів. Якщо запізнюєтесь, повідомте всіх. Наречені, нареченому, батькам, персоналу. Персоналу особливо важливо знати. Забули обручки – не страшно, це смішна історія. Забули клятви – імпровізуйте, тільки не співайте. Завжди можна попросити ведучого допомогти скласти щось просте на місці. Не напивайтесь і не ведіть себе як ідіот, інакше ви будете тим самим чуваком. Та й до того ж, якщо будете п'яні, навіть сексом потім нормально не займетеся. Тиша, цвіркуни. Я був фотографом на весіллі, де наречена виходила заміж за чоловіка з двома дітьми від попередніх стосунків. Я був у кімнаті нареченої, коли вся весільна вечірка готувалася. У всіх подружок нареченої були однакові шовкові халатики. Там була і дівчинка-квітка, дочка нареченого. Мене попросили зробити групове фото весільної вечірки, і я бачу, що одна з жінок у шовковому халатику стоїть ніяково збоку. Подумав, що вона просто соромиться, і жестом покликав її ближче для фото. І тут у кімнаті настала мертва тиша. Наречена така: «О ні, ми не хочемо, щоб вона була на фото», і подивилась на мене, ніби я мав це знати. Виявляється, це була колишня дружина нареченого, яка прийшла, щоб доглядати за дівчинкою Квіткою. Але чому, скажіть мені, чому ви дали їй такий самий халат, як у подружок нареченої? Я хотів просто провалитися крізь землю і зникнути. На весіллі мого кузена вони зробили ту традицію, де наречений знімає підв'язку з нареченої і кидає її всім неодруженим хлопцям. Схоже, ніхто не хотів бути наступним, хто одружиться, бо коли він кинув підв'язку, ніхто її навіть не спіймав. Вона просто впала на підлогу за кілька метрів від нерухомого натовпу хлопців.
Наречений кидав її тричі, перш ніж один з хлопців з неохотою підняв її з підлоги. Наречена потім цілу ніч не дивилася на жодного з них. І справді, це дуже застаріла традиція. Я був на іншому весіллі, де трапилось щось схоже з букетом. Усі жінки просто відсахнулися, коли його кинули. Врятував ситуацію лише діджей, який пожартував з цього, і вийшов хоч і трохи незграбний, але веселий момент. Мій дядько не лише згадав у своїй промові колишнього хлопця своєї доньки, але й розповідав про їхні токсичні стосунки добрих п'ять хвилин. Дуже рекомендую готувати промову заздалегідь, перш ніж виступати перед повною залою людей. Ну, подивимось. Наречений змінив свого дружку і не сказав про це попередньому, аж до початку самої церемонії. Наречені попросили одного з гостей бути барменом прямо під час весільної вечірки. Наречений брудно танцював зі своєю мачухою, повністю тримаючи руки на її сідницях. Наречені витягнули всю весільну вечірку, щоб виконати з ними постановочний танець під Meat Loaf Paradise by the Dashboard Light, але нікому заздалегідь не сказали і не навчили танцю, а пісня триває вісім з половиною хвилин. Весілля проходило на території мальовничої школи-інтернату влітку. Гостям сказали, що гуртожитки можна використовувати безкоштовно для ночівлі, але не попередили, що там не буде постільної білизни чи кондиціонера. Пізніше наречений розіслав усім, хто залишився у гуртожитку, листа з проханням заплатити гроші. Ті ж самі наречені вибрали весільну вечірку іншої пари друзів як ідеальне місце, щоб накричати на ще одну пару спільних знайомих за те, що їх не включили до весільної процесії. Це сталося прямо перед нашим весіллям. Ми планували, що церемонію проведе друг сім'ї мого теперішнього чоловіка, який є пастором. Я взагалі не релігійна, але відкрита до всього. Мати мого чоловіка, яка вже померла, була вчителькою недільної школи, тому його родина доволі релігійна. Отже, ми пішли до пастора, щоб обговорити плани весілля, і він запитав мене, чи збираюся я будувати свій шлюб навколо Бога. Відповідь була ні. Атмосфера одразу стала дуже напруженою. Почалася суперечка, чому я не приймаю Ісуса і як це жахливо. Йому також не сподобалося, що ми вирішили одружитися в заміському клубі. Врешті він відмовився проводити наше весілля. Нам довелося терміново шукати когось іншого, і ми знайшли мера нашого міста. Я сама написала і придумала всю церемонію з нуля. У день весілля мер згадала про свою недавню операцію на спині і сказала, що просто хоче швидше це закінчити. Вона кілька разів назвала мого чоловіка Еріком, хоча його звати Еван. Через знеболювальні вона трохи відійшла від сценарію. Пам'ятаєте фільм «Я тепер вимовляю вас, Чак і Ларі»? Вона зробила ту ж саму промову про те, що шлюб – це коло. Ми ледве стримували сміх. А пастор, він усе ж прийшов і подивився на церемонію. Ми навіть зробили з ним фото на весіллі. А він із дружиною обрізали нас із кадру і поставили це фото на аватарку у себе. Міністр чи пастор колись зустрічався з нареченою і почав захоплено розповідати, яка вона чудова. Сказав нареченому, якщо той колись помре, то хай не хвилюється, він подбає про неї. Я був, була просто приголомшений, приголомшена. Так хотілося знайти якусь причину, щоб попросити у пари копію їхнього весільного відео, але нічого переконливого так і не придумала.
Не придумав. Я був не гостем, а працював на весіллі. Наречена напилася і сиділа на колінах у якогось іншого хлопця дві години. Кокетувала з ним у той час, як наречений сидів сам за головним столом із пригніченим виразом обличчя. Я працював весільним відеографом. За десять років це була єдина брідезілла, яку я зустрів. Ця дівчина була настільки зосереджена лише на собі, що змусила всіх чекати на церемонію під відкритим небом більше години, поки її балували у вісажиста. Поки їй переробляли ось це і підправляли те, вона собі спокійно і невимушено вигадувала весільні обітниці, що було абсолютно недоречно, зважаючи на сотню людей, які пітніли під палючим літнім сонцем, чекаючи на неї. Її тітка зайшла і дуже обережно нагадала, що люди вже більше години чекають, на що наречена влаштувала істерику, закричавши: «Мені здається, всі забувають, що це моє свято!» Зрештою вона вийшла, її обітниці були жалюгідними і майже беззмістовними, і один із дружок, змучений піджаком, жилетом, сорочкою та спекою, знепритомнів від теплового удару. Священник тихо запитав у пари, чи варто зупинитися і переконатися, що з ним усе гаразд, а вона відповіла: «Та ні, він просто драматизує, продовжуйте». Коли пара вже прямувала назад проходом, на територію заїхала швидка допомога, щоб надати допомогу бідному перегрітому дружці. Вони заспівали свої обітниці одне одному. Жоден з них не мав співочого голосу. Обітниці були взагалі божевільні, щось про підкорення у спальні та не ставити запитань, куди вона ходить. Мікрофони з автотюном виявилися жахливою ідеєю. У їхніх піснях-обітницях був спільний приспів, і це було настільки огидно, що вони ще й очікували, що гості співатимуть разом. Усе це тривало двадцять хвилин. Суцільний крінж. Жахливі обітниці та тости. Частина моєї родини має дивну звичку використовувати будь-які сімейні зібрання як нагоду згадати померлих родичів. Для мене це незручно, але гаразд, кожному своє. Однак стає зовсім дивно, коли в весільних тостах чи навіть обітницях починають згадувати двоюрідних дядьків, які померли понад рік тому, і єдині, хто їх взагалі знав, це мої бабуся й дідусь. Так, навіть в обітницях. І навіть не в якийсь особливий спосіб, а просто от би дядько Барні дожив до нашого весілля. Чесно кажучи, уся наша родина просто жах у плані виступів. Є два брати, один із них мій батько, і дві сестри. Мої батьки можуть виголошувати лише жарти, тости. Дядько зі своєю сім'єю роблять сухі переліки справ. Наприклад, його весільний тост для сина був десятихвилинним монологом про ремонт кухні молодят. Одна тітка може лише вихвалятися досягненням членів сім'ї. Якщо досягнень немає, немає й тосту. А четверта – це та, що завжди влаштовує меморіали в промовах. На самому початку весілля всіх гостей змусили піднятися і заспівати гімн. Я був у чужій країні і подумав, ну, мабуть, така місцева традиція, просто я не знав.
Але коли розповів про це іншим, усі здивувалися і сказали: ні, це реально дивно. А ще на цьому весіллі батько нареченого завершив свою промову жартом, мовляв, простіше збудувати міст на Гаваї, ніж зрозуміти, про що думає жінка. І все це він говорив, стоячи між своєю колишньою та теперішньою дружиною. Атмосфера була максимально незручна. Наречена зайшла під саундтрек із Braveheart, який гримів із магнітофона. Церемонія тривала всього кілька хвилин і закінчилася близько першої дня. Вийшла вона теж під Braveheart. Її мама оголосила, що святкування почнеться лише о сімнадцятій тридцять. Їжі й бару не буде, тільки солодкі тістечка. І ще додала: зал закритий до того часу, тож чекати ніде. Ми разом із багатьма гостями подалися в ірландський паб навпроти, розвеселилися там, але потім нас буквально примусили повернутися і чекати у холі, сидячи просто на килимі без напоїв та вечері. Коли наречені нарешті приїхали, їх зустрічав почесний караул із гравців у флорбол, які тримали ключки над головами, наче мечі. І знову грало Braveheart. Люди швидко почали розбігатися, хто назад у паб, хто в найближчий фастфуд. У результаті наша вечеря – це лимонні тістечка і банка коли з автомата у вестибюлі. А найсмішніше, що після цього мене ще й продавили лишитися допомагати прибирати, бо я живу неподалік і все одно вільний. Ідеальне завершення вечора. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео. Якщо у вас були якісь схожі ситуації на весіллях, смішні, не смішні, якісь крінжові, обов'язково напишіть про це в коментарях. Як завжди, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, і ми зустрінемося з вами у наступному відео. Бувайте!